Якщо вам до болі знайоме це відчуття прогинатись під інших, підлаштовуватись, стелитись, немов килимок під ногами, тільки б ніхто не розсердився, то це відео для вас. Якщо ви втомились жити, немов напружений, постійно насторожений кролик і мрієте про більшу свободу та відсутність страху чужої злості та агресії, то дивіться це відео до кінця. Мені якось трапилось відео жінки, котра навмисно дратувала свого чоловіка, і їй це подобалось. Вона прям щось скаже, і потім така хі-хі.
Я не знаю, як це пояснити, але коли він засмучений чи злий, мені це щось нездорове. Мені настільки хочеться його чіпати. От я бачу, що він не готовий розмовляти, я кажу, а куди? А звідки? А ти що? А які ж ти мене втягне? Він дивиться. І мені, знаєте, це ходіння по лезу прям соромно визнати, ну, в першу чергу самі собі, що мені це подобається. Ти надовго?
Не знаю як. На годинку точно.
І мій шок тоді: Боже, це може комусь подобатись? Чужа агресія може викликати ось таку реакцію, а не страх або злість у відповідь. Сьогодні розберемо три пункти, що треба для того, щоб менше боятися агресивних людей і почати реагувати на них адекватно. Перше – це злості інших більше бояться ті, хто не визнає свою власну, це сто відсотків. Вам кожен психолог скаже, що ми дуже емоційно реагуємо саме на те в людях, що є в нас, але ми цього не визнаємо. І ось таким добрим, святим людям, що їм ще залишається, як боятись? Ну, я добра, свята, я пальчиком своїм нікого не чіпаю. І тоді дійсно, а що мені ще робити? Мені тільки боятися. Якщо я реагую на агресію інших гігантським страхом або злістю, значить я не визнаю свою власну. Ну, наприклад, що мені злитись на злого чоловіка, якщо я знаю, що я сама зла, як собака? Я буду злитись на злого чоловіка тільки якщо я думаю, що ну в мені же злості немає. Я же терплю, я ж нічого не показую, наче це одне й те саме, що й не мати злості. І тоді злість іншого мене дратує. Ну, звісно, ну ви уявіть. Тобто я Сама від себе злість приховував, мені цього нема, я свята людина, я все розумію, ніколи не злюсь. А тут він приходить і весь такий роздратований. Або злий. Звичайно, мене це буде дратувати. Ну, тому що, блін, ну якого фіга? Чому він ходить такий свободний, так вільно проявляє цю злість, коли я тут себе стримую з усіх сторін? І ось тому люди, котрі вже добре присвоїли собі агресію, ну, вони так відкрито і кажуть: я люблю, коли у нас якась перчинка в стосунках, я люблю це якось задіти, посваритись. Тобто їм навіть подобається виводити людей на якісь емоції, тому що вони, вони і собі з цими емоціями подобаються, тому і інші люди з різними емоціями їм подобаються, навіть коли це агресія. Дехто каже, ну так а як, а як, якщо я не буду боятись, то я же тоді, ну, зі мною тоді будуть робити що завгодно, якщо я не боюсь. Значить, треба боятись, треба боятись агресивних людей. Але насправді для того, щоб відреагувати адекватно на агресію, не обов'язково боятись. Можна просто встати, піти. Да? Можна просто піти в іншу кімнату хоча б, можна вийти погуляти, да? Ну, можна якось вийти з ситуації, а оце боятись або злитись у відповідь, ну це ж нас ніяк не захищає. Да? Хоча начебто емоція, вона а, викликана інтенцією себе захистити, але по факту, якщо на мене агресують, а я стою, боюсь, або агресую у відповідь, мене це як захистить? Мене це ніяк не захистить. Моя злість у відповідь на злість тільки ще більше під, підзадорить ту злу людину. Тобто злитись на злого – це підливати масло в вогонь. Тому яким чином я агресію себе захищу, не зрозуміло. А якщо це, наприклад, чоловік сто або двісті кілограм, ну я буду злитись у нього на відповідь. Ну це тільки, ну, це собі ж гірше зробити. Ми ж зазвичай білі пухнасті створіння, ні на кого, ні на кого не злимось, а оці люди разом з чоловіками монстри. І знаєте, зазвичай ось в таких милих пухнастих жінок якраз агресивні, аб'юзивні а, чоловіки. Співпадіння? Не думаю. В парі зазвичай однаковий рівень агресії. Просто хтось її проявляє відкрито, а хтось її проявляє пасивно. Або, наприклад, чоловік її проявляє до дружини, а дружина її проявляє до своїх котів або дітей. Тобто перше, що я маю зробити, це зрозуміти, що якщо я так емоційно прям реагую на агресію інших, ну, значить, я точно не впізнаю це в собі. Ну, точно. Ну, точно я хочу думати, що я краще, ніж є, добріше, ніж є, спокійніше, ніж є. А ось ці люди навколо, вони поганці. Наступний етап – це вчитись реагувати по-доброму. От ви уявіть, На вас злиться чоловік, а ви така не, непоколебіма. Ви все одно залишаєтесь спокійною та стабільною. Чи буде вам тоді страшно? От я хочу, щоб ви зараз просто уявили. На вас злиться чоловік, але ви при цьому залишаєтесь стабільною. Ну, ви собі сказали, да, він зараз злий по такій-то, такій-то причині, але я не буду на нього злитись за те, що він злий. Чи буде вам тоді страшно? Вам тоді не страшно. Я пам'ятаю, як я в супермаркеті щось я там побігла через, коротше, кудись я там побігла, щось собі взяти, і повертаюсь назад і думаю, от зараз мій хлопець, він розізлиться, що я там десь пішла, а його не почекала, а я ще й без телефону, що він мені додзвонитись не може. І я така думаю, окей, ну він буде злитись. Ну ти не злись на нього. Ти не злись на нього за те, що він злиться. Немає тоді страху. Немає страху. Тобто ми боїмось власної реакції, ми боїмось себе побачити в своїх очах агресивними, ми боїмось самі бути неадекватними, або боїмось того, що нам доведеться себе стримувати. Тобто того, що буде зі мною, якщо на мене буде злитись, не того, що буде з іншим. Він та, він та злиться і злиться, він же ж не б'є мене, правильно, не вб'є мене. Але я не хочу відчувати цю емоцію. Я хочу цю емоцію від себе приховати. Я хочу залишатись в своїх очах доброю. Я боюсь того, що буде зі мною. І якщо я собі кажу, окей, я залишусь стабільною, навіть якщо він буде злитись через те, що я там побігла кудись. Немає страху. Немає страху, я тоді собі довіряю. Я довіряю, що я залишусь плюс-мінус нормально. Я спокійно, ну, так скажемо, з прийняттям відреагую на його злість. Мені тоді нічого не страшно. Нічого не страшно. Тобто логічно, що якщо я хочу грати роль доброї, а ці агресивні люди мені бути доброю заважають, звісно, я буду боятися. Тобто я не стільки боюсь агресії, скільки я боюсь розкриття, свого розкриття, разоблачення. Разоблачення. Агресивні люди мене разоблачають. Ну ось чоловік кричить, ось щось прямо у нього, прямо, прямо його пре, да? Пре в нього злобіще. А ви його все одно любите. Уявіть, ви, ви от прям така пропрацьована, що ви дивитесь і ви настільки приймаєте власну злість, що ви здатні прийняти злість іншого, а не оце, а що ти злишся на мене. Наприклад, якщо ви прям не витримуєте, да, його таким, ну ви можете там піти кудись, сказати, окей, поговоримо пізніше, поки в тебе трошки пара зійде. Ну якось спокійно, по-доброму. Чого боятись тоді? Нема що боятись. Ми себе, ще раз, себе не хочеться бачити злою. Себе, я, якщо в образі доброї, святої, білої, пухнастої, ну я себе не хочу такою бачити. Я чому так впевнено про це кажу? Тому що як тільки я стала більше бути в контакті з власною агресією, перестала робити перед самою собою в першу чергу вигляд, що я супердобра і агресії в мене немає, ну я стала в рази менше боятись злості інших, розумієте? Тобто люди навколо, вони не помінялись, проте я менше цього боюсь. Значить, справа була не в їх злості, справа була в чомусь іншому, справа була в мені, в тому, що я на цю злість реагую по-злому. І ось цього я боюсь. Я боюсь бути злою. Як сказала психолог Олена Банщикова, щоб не боятись людей, треба їх любити. А ви уявіть, скіл любити агресивних людей. Любити агресивних людей. Ну це ж... Ого! Для цього ж треба себе спочатку полюбити різною, ну правильно, себе з різних сторін. А то ми собі якби добрі, гарні, розумні подобаємось, а коли ми там тупимо або коли ми агресивні, то ми себе відкидаємо. Боже, що я так злюсь. Ось так само і з іншими. Поки я свою агресію не можу сприймати спокійно, ну я не зможу. Я не зможу приймати агресивних людей. Ну, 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 ну ні. І як тільки я стану спокійніше відноситись до власної агресії, це не означає проявляти її тепер. Ні. Це означає менше себе таку відкидати, що, або менше грати роль, що ні, я не така, я добра, мені цього нема, це люди погані, або мене винудили, то я тоді точно стану спокійніше відноситись до агресивних людей. І ще раз, це не означає, що давайте тоді всі будуть тепер до мене агресивні, а я буду просто сидіти їх приймати. Ні, важливо реагувати на агресію адекватно. Якщо необхідно встати і піти, або, наприклад, якщо В дитини агресивний лікар, то важливо не боятись цього агресивного лікаря, а, наприклад, знайти для дитини іншого лікаря. А яким чином нам допоможе агресія на агресію? І як тільки я буду в контакті з власною агресією, я перестану бачити себе причиною агресії інших. Тому що в нас як? Я, на мене зляться, значить, я щось не так зробила. Або на мене зляться, це значить, мене не поважають. Або на мене зляться, це значить, я не можу себе відстояти. Коротше, ми всякі історії придумаємо, але суть в тому, що причина злості іншого я. Це означає, що я не присвоюю собі власну агресію. Тому що коли я її присвоюю, я розумію, що причина моєї агресії в мені. Так, вона може бути пов'язана з іншими людьми, з тим, що хтось там повільно щось робить. Але це через те, що я не витримую, коли хтось щось робить повільно, це через те, що я не витримую, коли я щось роблю повільно. Тобто причина агресії в мені. І коли я це усвідомлюю на всі тисячу відсотків, то тоді логічно, що коли хтось в агресії, я не починаю нападати на себе, це через тебе він агресивний. Я бачу людину окремою з її агресією, з її причинами агресувати. Тож ще раз, перше, визнавати власну агресію. Друге, вчитись реагувати на свою агресію та на агресію інших по-доброму. І третє, в цілому вчитись любити людей. Тому що без цього не вийде. Ми не можемо однобоко якось любити людей. Ну, люди, в нас в усіх багато агресії. Якщо ми вже вчимось любити людей, то треба вчитись любити їх цілком і повністю. А поки любові немає, і поки немає присвоєння власної агресивності, то буде страх, страх і ще раз страх. І як реакція на страх, агресія у відповідь на цих агресивних людей, котра нас не захищає, а тільки ще раз підливає масло в вогонь. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.